Замінити цивільних на військових. Офіс президента реформують. Пропозицію вже підтримав Володимир Зеленський, а більшість департаментів вже почали роботу із пошуку кандидатів. Розповів в ефірі телемарафону Андрій Єрмак. Каже, на Банкову потрібно завести тих, хто захищав нас на полі бою. Це люди з досвідом повномасштабної війни або ветерани бойових дій. Бо військові, каже, мірило честі, моралі і відданості Україні і часто професіонали, які здатні працювати в режимі 24/7. До того ж, на перемовах, зокрема й у військових питаннях, їхній досвід є вкрай важливим. Це доводить приклад роботи заступника керівника офісу, колишнього комбата Павла Паліси та деяких із його підлеглих, теж військових. Учора із керівниками департаментів вже провели нараду, тож невдовзі розпочнеться оновлення штату. День державного прапора 23 серпня вшановуємо один з головних державних символів. Наш прапор було затверджено в 1992-му. Однозначної відповіді, чому прапор синьо-жовтий, історики досі дати не можуть. Найпопулярніше тлумачення говорить, що синя смуга означає ясне небо, жовта – золоте пшеничне поле під ним. А є також версія, що кольори прапора символізують головні стихії природи, тобто вогонь і воду, а за релігійним трактуванням жовтий колір уособлює Бога і духовність, а синій – усе земне. Традиційно 23 серпня в Україні відзначають урочистими церемоніями підняття прапора у всіх містах і селах, а також покладанням квітів до пам'ятників національних героїв. Сьогодні синьо-жовтий прапор є символом мужності, єдності та боротьби за свободу кожного українця. Власне, символом незламності нації Володимир Зеленський назвав прапор. Він взяв участь у піднятті головного стяга України. Найбільший прапор нашої держави на території Національного музею історії України в Другій світовій війні. Він має розміри 16 на 24 метри. Флагшток сягає 90 метрів. Встановили його в Києві ще 2020-го. Це, певен Зеленський, символ любові українців до батьківщини і символ мужності наших воїнів, які із жовто-синім стягом захищають кожен клаптик української землі і ніколи не подарують її окупанту.
Державний прапор України піднято.
Синьо-жовті кольори української боротьби дивіться в сюжеті кореспондентів ТСН.
Від маленької стрічки до найбільшого прапора на флагштокові, на обличчях футбольних фанів, на шевронах, на прощаннях з героями. Ним огортаються ті, хто вертається з полону, його ховають від ворога і беруть за кордон, аби повернутися. Це, напевно, найбільш упізнаване у світі поєднання двох кольорів – синього та жовтого. Його можна побачити по всій планеті. Він здіймається на головній вершині нашої країни Говерлі. Його залишали у Гімалаях підкорювачі гір. Він височіє на найвищому вулкані планети в Андах, майорить у найхолоднішому місті планеті Антарктиді на станції Вернадський і побував у космосі разом із українським астронавтом Каденюком.
Від початку повномасштабного вторгнення український прапор став символом нескореності на акціях по всьому світові, на найвідоміших будівлях планети, у колекціях найіменитіших дизайнерів та в одязі світових зірок. Синьо-жовті кольори іноді більше, ніж за слова.
Для всього світу синьо-жовті барви з 22-го року позначають боротьбу за існування, за незалежність, за мир та свободу. Вони стали означати не так, як це прапор України, як прапор держави, що веде боротьбу проти агресора неспровокованої війни.
З ним вирушали у військові походи тисяча років тому, за часів короля Данила. З ними йдуть у бій наші оборонці і сьогодні. За поєднання цих кольорів карали за радянських часів, а зараз на окупованих територіях катують та вбивають росіяни. А тому для українців ці два кольори – це не просто символ державності, це символ свободи.
Je suppose que c'est un supporter de l'Allemagne de l'Est, en tout cas les couleurs de son drapeau.
27 липня 1976 року на Олімпіаді у Монреалі під час півфіналу з футболу канадієць українського походження Данило Мигаль вибіг на поле у вишиванці, огорнутий жовто-блакитним прапором із надписом «Свобода Україні» та станцював гопак. Це був матч між командами Німеччини та СРСР, де більшість футболістів були гравцями київського «Динамо». На цю гру зі всього світу з'їхалось багато українців. Пізніше Данило пояснив, хотів показати всьому світу, що українці мають свій прапор і можуть мати свою державу. За цей вчинок канадійця заарештували, але пізніше відпустили. Вийти на волю Данилові допоміг син Степана Бандери Андрій Бандера. А це вже наш час. Озброївшись лише українськими прапорами, жителі Херсона вийшли виганяти зі свого міста російських окупантів.
Тисячі людей, які йдуть на колону броньованої техніки, на якій сидять оці в камуфляжі люди, які направляють на тебе автомати, а люди йдуть озброєні. Це прапором і словом.
Жителька Херсона Людмила Старкова з чоловіком пережили окупацію рідного міста. Син ходив на протести зі своїм прапором, але коли росіяни почали розшукувати та заарештовувати активістів, йому довелося виїхати, а Людмила закопала прапор у дворі, аби не знайшли росіяни. Адже якби його знайшли, могли би і вбити. Після звільнення Херсона родина прапор відкопала, і тепер це сімейна реліквія.
Рідненький.
На Майдані, на руїнах Азовсталі, над звільненим Зміїним він як щит у запеклих боях на фронті і на міжнародній політичній арені, де теж йде боротьба. Де б це не відбувалось. Ось перемовини на Алясці диктатора Путіна із президентом США Трампом тиждень тому. Жителі Аляски на підтримку України розгортають величезний синьо-жовтий стяг.
У 2015-му прапор, який бачив пекло Іловайська, розтягнули перед Путіним під час його виступу на Генасамблеї ООН.
Прапор – це елемент нашої ідентичності. І нам треба зрозуміти, що синьо-жовта стрічка – це наші ментальні кордони, наші кордони історії, пам'яті. Синьо-жовта стрічка – це не просто історія про прапор державний, це історія про біль, про втрати, про перемоги, про надію.
Сльози радості та гордості, коли український прапор здіймається над олімпійськими, боксерськими та іншими спортивними аренами та музичних конкурсах. А ще наш прапор – свідок численних, неймовірних історій і добрих вчинків, як то щемлива історія 10-річного Станіслава із прифронтового селища на Донеччині, який щодня біжить із прапором у поле, аби привітати наших військових, які гелікоптерами рушають або повертаються з бойового завдання. Одного разу гелікоптер несподівано сів у полі біля будинку хлопчика. Звідти вибіг військовий і на знак подяки подарував Станіславу коробку солодощів. Де б ми не були, що б ми не переживали, є те, що нас об'єднує: два кольори – синій та жовтий. Кольори свободи, нескореності та надії. Іван Воробйов, Олена Мацюцька, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
І саме до Дня державного прапора далі розпочинаємо спеціальну частину нашого ефіру. Мої колеги, ведучі ТСН, працюватимуть на особливих локаціях, чекатимуть гостей. Зараз вже маємо на зв'язку Нату Островську. Синє небо над головою, жовті соняшники за спиною. Все дуже символічно. Нато, отже, вітаю тебе з Днем державного прапора і тобі слово.